Сьогодні я розповім вам чудову історію про фестиваль мрій. Так, у ЧУДАКУЛІЇ є такий фестиваль, який проводиться раз на рік, коли на фіолетовій планеті свято літнього сонцестояння. Всі жителі ЧУДАКУЛІЇ, які люблять мріяти, збираються на цій чарівній фіолетовій планеті. Ця планета дуже особлива, там дуже легко мріяти. А ще в рожевому океані там є великий-великий острів, на якому ростуть чарівні дерева. У цих дерев є цікава суперсила. Вони показують мрії того, хто зараз є на острові, в небі, як на великому екрані. І всі, хто перебувають на планеті, бачать, як пливуть в небі чиїсь мрії. Наприклад, на цьому фестивалі всім подобається дивитися на мрії золотого равлика. Його мрії завжди такі швидкі, радісні, активні, як фільм із цікавими пригодами. Також щороку на цей фестиваль припливає великий кит. У нього дуже красиві мрії про те, що він рожевого кольору і літає. І всім дуже подобається дивитися на цю мрію, таку велику і яскраву. Цього року вперше на фіолетову планету приїхали два друга – совеня і тигриня. Я вам про них вже розповідала якось. Їм дуже подобається мріяти. Вони часто збираються вечорами і мріють удвох. І ось вони приїхали на фестиваль з мріяння. Припливли на чарівний острів і стали мріяти про великий парусник, який літає в небі і знає всі казки Всесвіту. І цей парусник казки не тільки знає, він їх розповідає кожному, хто підніметься до нього на борт. А колір вітрил він змінює залежно від того, яку казку він розповідає. Уявляєте, як чудово летіти в небі серед хмар на великому паруснику і слухати цікаві казки.
Усі дивилися в небо на мрії совеня і тигреня. І всім так сподобалось. І гості фестивалю попросили друзів помріяти ще. І тоді совеня і тигреня стали мріяти про те, що у світі з'являється великий, красивий, літаючий килим. І на цей килим, літаючий, може будь-який житель сісти. І тоді цей килим підіймається і починає літати всесвітом ЧУДАКУЛІЯ. Для того, щоб знайти найкращого друга, для того, хто летить на килимі. І ця мрія так усім сподобалась, всі стали мріяти, як вони летять на цьому килимі, як він летить між планетами, між зірками, і як на килимі з'являється найкращий, найкращий друг. Ось така цікава мрія стала найцікавішою цього року на фестивалі мрій. Якщо тобі цікаво, давай мріяти разом. Приходь ще послухати про Всесвіт ЧУДАКУЛІЯ. Ще почуємось.